Канал Чарівний світ українських казок. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під відео та пишіть коментарі. Також не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити усі нові казки. Якщо є бажання, ви можете допомогти каналу фінансово. Усі деталі в описі під відео. Приємного прослуховування!
Марічка та златий ключик. Одного разу в далекому чарівному лісі, де дерева підіймалися до неба, а квіти співали пісні, жила маленька, але дуже хоробра білочка на ім'я Марічка. Вона була особливою не тільки через свою пухнасту руду шерсть, але й через її незвичайний талант розмовляти з усіма тваринами лісу. Одного ранку, коли сонце тільки-но прокинулося, Марічка вирушила до свого улюбленого дуба, щоб поснідати смачними горішками. Раптом вона почула, як хтось тихо схлипнув. «Хто тут?» – запитала Марічка, оглядаючись навколо. За великого куща вийшла маленька мишка. Вона витирала сльози і виглядала дуже засмученою. «Привіт, мишко, що сталося?» – запитала білочка. «Ой, привіт, Марічко», – відповіла мишка. «Мене звати Мартуся. Я загубила свій маленький золотий ключик і тепер не можу відкрити нашу хатинку. Моя сім'я залишилася всередині і не може вийти». Марічка обняла Мартусю і пообіцяла їй допомогти. «Не хвилюйся, ми обов'язково знайдемо твій ключик, підемо разом, і я впевнена, що всі друзі лісу допоможуть нам». Так Марічка і Мартуся вирушили в подорож лісом. Вони зустріли зайчика Пушистика, який весело скакав по галявині. «Привіт, Пушистику!» – вигукнула Марічка. «Ми шукаємо золотий ключик Мартусі. Ти випадково не бачив його?» «Привіт, друзі!» – радісно відповів зайчик. «Я не бачив ключика, але давайте пошукаємо разом. Я знаю, де живе мудра сова Софія. Вона може знати, де шукати». Всі троє попрямували до старого дуба, де жила сова Софія. Коли вони прийшли, сова сиділа на гілці і читала стару книгу. «Привіт, Софія!» – крикнула Марічка. «Нам потрібна твоя допомога». Софія відклала книгу і посміхнулася. «Привіт, друзі! Чим можу допомогти?»
Мартуся загубила свій золотий ключик, і ми шукаємо його, пояснила білочка. Софія задумалася і відповіла: Я бачила, як маленька пташка Стрибунчик гралася з чимось блискучим біля річки. Можливо, це ваш ключик. Всі вирушили до річки, де на камені сидів Стрибунчик і весело співав пісеньки. Привіт, Стрибунчику, крикнув зайчик Пушистик. Ти не бачив часом золотий ключик? Пташка приземлилася на найближчій гілці і нахилила голову. Привіт, друзі! Так, я знайшов блискучий предмет і сховав його у своєму гнізді, бо він мені дуже сподобався. Стрибунчик полетів до свого гнізда і повернувся з маленьким золотим ключиком у дзьобі. Ось він, радісно промовила пташка. Мартуся була дуже щаслива і подякувала всім своїм новим друзям. Дякую вам, Марічко, Пушистику, Софію і Стрибунчику. Всі ви справжні друзі. Всі разом повернулися до хатинки мишки Мартусі. Вона ставила ключик у замок і відкрила двері. Її сім'я вийшла, і всі радісно обіймалися. Цього дня Марічка зрозуміла, що справжня дружба і взаємодопомога завжди допоможуть подолати будь-які труднощі. І з того часу всі мешканці чарівного лісу жили дружно і допомагали один одному в будь-якій біді. Кінець.